Ау, Влад! Ей! Влад, де ти ходиш? Блін, ну що за. Альон, ти Влада не бачила?
Та він сказав, що у нього якісь справи, і він десь пішов.
Ну прекрасно, а з випуском що в нас анонси?
Ну, сьогодні не моя черга, але оскільки я вже випадково тут. Привіт! З вами Альона Барановська, ви дивитесь анонси від Та Могилянка.
А скотч тобі навіщо?
Який скотч? Ми з командою довго думали, що вам сказати про вибори. Але в нашій країні про вибори добре говорити не прийнято, тому ми просто вирішили вам людською мовою розповісти, що воно таке. 10 або 11 жовтня ви приїжджаєте до Могилянки завчасно і крокуєте ніжками до бібліотеки Антоновичів. Там берете кольоровий папірчик у представника СВК і віддаєте свій дорогоцінний голос за кандидата з гарнішим прізвищем. Причому аж в 4 інстанції. Конференція студентів, вищий представницький орган, це як Верховна Рада з 36 депутатів, Вчену раду НаУКМА, це як Кабінет міністрів, вчені ради своїх факультетів, Кабінет міністрів своїх факультетів і студентську колегію. Надіюсь, всі знають, що таке студентська колегія. Але тільки для ФГН, оскільки попередній представник передчасно залишив цю посаду. Мені поплакать? І взагалі, поцікавтесь хоч списками кандидатів перед виборами. Ну. Дідусю, а підкажіть, як пройти на вулицю міста Шалет?
Якого міста, доцю? Ми ж у Києві.
Та ні, то це в Києві така є вулиця.
А, ну то дивись, сідаєш на метро, потім пересадочка, пересадочка на гілку, іншу, потім трамвай на 23, на 28 або маршруточкою 405, 529, а як не буде, то 476 і 500.
12 жовтня пройде лекція про транспортні моделі. Мова піде про системне управління, ефективну організацію транспортних потоків і оптимальне планування транспортної інфраструктури. Да що ж таке? Минулого тижня ми анонсували літературний вечір з Іваном Малковичем. І це студенти Могилянки. Понабирали позно. Это какой-то кошмар. А сьогодні анонсуємо цей же захід з паном Малковичем і з відкритим мікрофоном, який перенесли на 13 жовтня. Саша минулого тижня читала вірші, я теж хочу. Вишиває осінь на канві зеленій золоті квітки. Квіти оживають, із дерев спадають жовті нагідки.
Альона, це взагалі-то має бути авторська поезія.
Ти хочеш дізнатися більше про фінанси та інвестиції? Чи просто почути досвід того, хто зміг?
You ever hear the story about the little engine that could?
То приходь 13 жовтня на лекцію від радника Міністерства економічного розвитку та торгівлі України Даріуса Тамаускаса. Якщо ви скучили за Sentrum і хочете потрапити туди на День академії, раджу почати носити з собою в судочках гречку і бути готовим вкоротити віку своїй свинці-скарбничці. Хтось же ж був мені винен гроші, хтось точно був винен мені гроші, хтось був мені гроші винен. 15 жовтня, палац спорту, сільпо, пластикові стаканчики по 40 мл на барі. Уже не фрешка. Все, неінтересно. Всі вже чули, а хто не чув, то слухайте. Могилянці виповнюється 25 років з дня відродження. А тому PR-відділ проводить конкурс для студентів на краще відео про рідну Могиляночку. Найкращі роботи отримують призи. Але невідомо які. Наразі все. Пишіть нам на пошту про свої події, але не в суботу ж. Якщо вам щось не зрозуміло, в описі до відео є посилання. Проходьте, читайте, не хворійте, носіть з собою парасольки. До зустрічі!